Так, друзі, історичний момент. Вітаю всіх від душі і серця. Я зараз що роблю? Хизуюсь своїми партнерами, які отримують подарунки. То я все хвасталась своїми. Так? А це тепер мої партнери. Іруся отримала ось такий подарунок від Тефаль, ручка окрема, і там буде зараз три ковші. Вона, я не думаю, що вона прям тяжко працювала. <laughs> Да, Іруся, тяжко працювала?
Тяжко.
<laughs> Так тяжко. Замовляла дівчаткам красу і отримала ось такі ковші Тефаль з з'ємною ручкою.
Мішки тягала.
Ось так. В общем, якось воно фіксується. <laughs> Ось такі справи. Приходьте до нас у команду.